Ми беремо Бога, в якому є абсолютне добро і ні одної крапки зла. І ми беремо сатану, в якому є абсолютне зло і ноль добра, ноль, відсутність добра. Коли ми говоримо про людину, ти зла людина, це не означає, що в ній є зло. У ній є недостатня кількість добра, і та порожнеча спонукає людину на якісь дії погані, які ми називаємо злими, недобрими або ще якимось іншими. Але та людина не є зла. В ній нема щось, в ній є відсутність чогось. І ви подумаєте собі на перший погляд, що то не є так важно. Важно дуже. Бо я не один раз мав розмови з людьми, які ворогували. Я завжди кажу, ну, то треба любити один одного, треба прощати. Як я того сатану маю простити? Ну, або ще якимись інакшими словами. Не можна людям приписувати речі якості злого духа. Людина може чинити якісь погані речі. Вона може чинити зло по-нашому, так? Але вона не є зло. Вона є Боже творіння. І тому Бог каже, не противтеся злому, творіть добро. Для чого? Бо якщо людина до мене є зла, тобто вона є порожна, бо диявол з неї вже вспів висмоктати якусь там частину якоїсь доброти, там стало порожньо. І через ту порожнечу людина починає ставати агресивною. Вона не прислуховується ні до кого. Щось інше. І щоб її змінити, не треба до неї тою самою пустотою, неможливо пустотою наповнити пустоту, розумієте, що я хочу сказати? Тобто зло – це не є щось там інфекція, яд якийсь там, чи, чи ще щось. Ні. Це є відсутність добра, там порожньо. І щоб його змінити, треба добротою наповнити то порожнє.